Е, Ми показували різні точки зору. У нас було включення із е, музею Булгакова і говорили з братами Капрановими, з одним з них, так, з Віталієм. Ну і е, далі що ми поговоримо? Тому що у нас сьогодні тема виїзної студії наших колег – це тема е, Булгакова. Та ось от, окрім будинку музею Булгакова в столиці є вулиця, названа на честь цього письменника. Ти знав, до речі, про це?
Ну так, я думаю, що вона мала б бути.
Вулиця Булгакова в Києві. Де?
Я не знаю, де вона.
А мала бути. Чи живуть там чорні коти-бегемоти? Чи розливається там олія? А можливо, і літають на мітлах. Про це розкаже Сергій Одаренко. Він зараз у нас в прямому ефірі. Привіт!
Вітаємо, вітаємо.
Вітаю, Андрій, вітаю, Ілона. Стою зараз якраз на проїжджій частині вулиці Булгакова. Масло тут, на щастя, ніхто не розрив, не розлив, тому, сподіваюся, буде безпечно. А ось і сама вулиця, давайте її побачимо. Це вулиця завдовжки сімсот сімдесят сім метрів на Борщагівці. Уявіть, де музей Булгакова, да, на Подолі, а де сама вулиця. От тут вона утворилася в тисяча вісімсот вісімдесятому році, вона називалася Новою, але потім її перейменували буквально за рік, і вона стала вже вулицею Булгакова. І є в інтернеті, принаймні про це пишуть, сквер Булгакова. І ось подивіться на цю прекрасну е, ось цю галявину, все тут так прибрано, все тут так чудово. Ми бачимо тут озеленення, е, тут... Е, У З Н Святошинського району зробило ремонт, хоча насправді ця інформація ще п'ять років тому. І найцікавіше, що це не є сквер Булгакова. Ось вона, справжня містика. До речі, ми поки тут чекали вас е, на включення і ледве зв'язалися з вами, проблеми зі зв'язком. Тобто містика все ж таки є. Але давайте поговоримо не тільки про вулицю самого Булгакова, а й про сквер. Запитаємо, чи люди знають, що він тут є, до речі. Доброго дня. А підскажіть, будь ласка, ми зараз в прямому ефірі. Е, Сквер Булгакова, ви знаєте, де знаходиться?
Тут не було ніколи сквера Булгакова, не знаю, кому це вийшло так цю територію називати. Вулиця, да, але сквер ніколи його так не називали.
Ніколи не називали. І інтернет вказує інший адрес. Давайте зараз е, запитаємо ще в кого-небудь, для того, щоб ви не думали, що ми вигадуємо, що люди дум... не знають, де знаходиться сквер Булгакова. Скажіть, будь ласка, а де сквер Булгакова знаходиться?
Отут.
Оце ви думаєте він?
Ну, похоже.
Похоже, похоже, схоже, так, але насправді ні. Насправді сквер Булгакова знаходиться за іншою адресою, і ми зараз намагатимемося туди дістатися. Будьте разом з нами, але справді, поки ми тут ходили і запитували людей, до нас навіть приїхала поліція і запитала, а що ви тут робите, бо е, небайдужі громадяни сказали, що ви дуже підозрілі. Ну, мабуть, як кіт Бегемот. Давайте, до речі, почуємо киян, що ж вони говорять про містичність цієї вулиці.
Булгакова вулиця містична, як ви думаєте?
Думаю, не дуже.
Вулиця Булгакова.
Так.
Ви тут же живете?
Так, так.
Містична вулиця?
Містична максимально.
В яку пору року? В яку пору доби?
Е, коли тепліше, вурдалаки вилазять. Так, так.
Вилазять, а голі відьми не літають на віниках?
Та, ну, буває таке, <laughs> всяке тут буває.
Містична, дуже красива, мальовнича, зелена вулиця.
А от там всякі, е, я не знаю, е, відьми на мітлах, е, коти-бегемоти.
Я не відьма, тому я в це не вірю.
Е.
<laughs> Ні в які відьми, ні в кого я не вірю.
<laughs> Ні, ну, ми...
Перейменувати треба містично.
Наскільки містична вулиця, як тут воланди не ходять, відьми не літають.
Ні, все гарно.
Все нормально?
Все окей.
Масло не розливає, ніхто ніде.
Ну, може, подекуди, але на, на метлах ні. На, меклах, на метлах тут ні- нікого нема.
Що ж, почули ми думки киян, дорогі друзі. Насправді, зараз ми прямуємо з нашим оператором до того місця, яке ж і називають сквером Булгакова. Принаймні роблять так е, люди в інтернеті, тому що там чітко вказана адреса. І, до речі, нам було важко знайти цей дім, тому що на будинках ніде немає номерів, їх познімали, тому що в зв'язку з ситуацією, в зв'язку з бойовими діями, які були у столиці, тож номера не висять і досі, хоча ми їх так само знайшли. Вийшов у нас такий ексклюзивчик. Але хочу вам сказати, що ми запитали, у нас вийшло завітати і до комунального підприємства керуючої компанії, е, зрештою, е, всіма цими будинками, яка займається обслуговуванням. І нам там розказали, що сквера Булгакова немає. Давайте почуємо, що нам там розповіли.
На вулиці Булгакова за адресою чотири, чотири А ніякого сквера у нас немає. Це наша прибудинкова територія, на якій знаходиться е, дитячий майданчик, е, на ньому граються діти нашого мікрорайону. Скверу тут не було і на сьогоднішній день немає.
Ніяких розпоряджень, бо, ну, ви зрозумієте, що ж Вікіпедія пише, як називається, Google показує, що сквер Булгакова на чотири А.
Е, Не знаю, звідки така інформація в Вікіпедії, але ніяких розпоряджень, ніяких документів у нас щодо створення або існуючого скверу в комунальному підприємстві абсолютно немає.
Ну, це ж, мабуть, це відома булгаковська містика, мабуть, вона і є, да?
Ну, мабуть, скоріш за все.
Якщо, якщо є сквер, а його немає. Що ж, власне, комунальне підприємство, керуюча компанія з обслуговування житлового фонду Святошинського району, власне, сказала, що Немає тут такого скверу, але ось що, давай покажемо одразу, що називають сквером е, в інтернеті принаймні, що пишуть про те, що в Булгакова є ось така, ну, зелена галявина, але насправді ми бачимо, що це справді просто прибудинкова територія за цією адресою. І вона прибрана, все тут нормально, все бачите, працюють якраз працівники, комунальщики і прибирають це все. І, е, ну, в принципі, нічого тут такого немає, ні доріжок, нічого. І це викликає певний подив. До речі, з цією пані і з її колегами ми, коли сюди приїхали, перших побачили, і вони були жінки з мітлами, як ви розумієте, але ніякої містики якраз в цьому немає. Вони просто прибирають і бачимо, що двір охайний, наскільки це можливо, але е, бачимо, що в принципі, ну, такого серйозного оновлення ніякого не відбувається. Хоча в... Давайте подивимось, до речі, в якому стані ці всі гойдалки. Але в керуючій компанії сказали, якщо мешканці будуть подавати заявки на оновлення, то вони на це зреагують і, звичайно, будуть це все відновлювати, якщо це треба самим мешканцям. Але, в принципі, звичайний дитячий майданчик, без ніяких особливих речей, нічого тут, друзі, не нагадує про Булгакова. Він був, до речі, в нього було шестеро, ну, він був сьомою дитиною в сім'ї, але найстаршим. То я думаю, щоб його брати і сестри, ну, з задоволенням би, можливо, погралися на оцій території. До речі, і ця пані, зараз ми її не будемо відволікати від роботи, але можемо почути, що вона нам сказала вперше, як ми сюди прийшли. І чи знає, до речі, вона про те, що е, це сквер Булгакова. Сквер Булгакова. Ви загалом знаєте, що він тут?
Ну, слышала, но э, удивлена, что он у меня <laughs> э, по, по улице Булгакова.
А ну, якісь тут роботи відбуваються, чи ви просто...
Ну, э, косим, убираем листву. Сейчас листва сейчас будет падать. Убираем листву, косим, прибираем.
А загалом до Булгакова як ставитесь?
Ну, живем здесь как, как к родному дому.
Ага, ну це ж просто назва вулиці. Кажуть, що будуть перейменовувати, може.
Не знаю, на какую, но нам Булгакова больше нравится. Мы уже здесь сорок лет, и сорок лет улица Булгакова.
Ми, до речі, розпитали і у самих киян, жителів, мешканців вулиці Булгакова, що вони з цього приводу думають. Зрештою, ми знаємо, що є ініціатива в суспільстві, на це є такий ось заклик перейменування вулиць. І розпитали у них, а що вони думають з того приводу, що, можливо, вулицю Булгакова почнуть називати вулицею Петра. От ви бачите, навіть я заплутався і не можу згадати, але зараз я виправлюсь, тому що я шукав цю інформацію. Це, до речі, ще поки що ж не підтверджено насправді, чи буде так все це ставатися, але є проблема з тим, що, можливо, цю вулицю перейменують на Петра Гулака Артемовського. Це відомий український літератор, він перекладач, він науковець, він батько відомого композитора і співака свого сина і, зрештою, Семена Гулака-Артемовського. Тож, друзі, давайте подивимося, що говорять кияни.
Не чув, до речі. Ну, я догадувався, що може бути таке, але ну, не хотілося б якось. Я за декомунізацію абсолютно, але Булгаков якось трохи, трохи мені здається, не там.
Але будуть, ну, є ж були е, голосування громадські в електронному варіанті і підтримали, щоб перейменували, люди так пропонують, щоб на Петра Гулака-Артемовського перейменували.
Ну, я, я проти, я не голосував, не бачив цього.
Тобто ви не голосували, так?
Ні, ні, не голосував.
Да? Якщо перейменують вулицю?
Я думаю, что это напрасно. Я, это мое мнение такое.
Угу, ясно. Тобто ви не приймали участь в голосуванні громадських, да, оце?
Не, не принимал, да. Но я думаю, что напрасно. Память должна быть.
Проти Булгакова нічого не маю.
А будуть перейменовувати, ну, можливо, в процесі обговорення на Петра Гулака-Артемовського.
Можливо, можливо.
Ну так поки що. Як ви?
Ну, я з цим би не погодилась, якщо чесно.
Угу. Був би як є.
Ну, нічого не маю проти, щоб Булгакова залишалась.
Що може будуть перейменовувати вулицю?
А на кого? На яку вулицю?
Ну, як проголосували люди, то і це мають розглянути ще депутати, там ухвалити різні комісії, то на Петра Гулака-Артемовського.
Я навіть не знаю, хто це такий.
Рекомендую дізнатись. І про, і, і, і це український письменник, да, обережно, а син його видатний співак.
Ну, тепер, тепер буду у Вікіпедії читати. У Вікіпедії тепер буду читати. Добре, будемо читати, будемо дізнаватися.
Ну, тобто...
Якщо перейменують, дуже цікаво, будемо дізнаватися про нову назву, нову історію тепер творити будемо.
Угу. Ну, тобто, в принципі, ви не проти.
Та ні.
Що ж, друзі, але стосовно навіть цієї прибудинкової території, яку помилково, насправді, як ми розуміємо, кличуть в інтернеті сквером Булгакова, зрештою, ми ось чуємо, тут працюють люди, да, отакий от спецефект, але е, в соцмережах є старі фотографії, фотографії з осіннього періоду. Давайте подивимося і почуємо, що там пишуть люди.
Брудно за собаками не прибирають, та й за собою люди теж не поспішають сміття прибирати.
Пора освежить, поровнять, покрасить. Давно пора.
Отличный сквер возле моего дома.
Отака, друзі, ситуація. Сквер, не сквер, Булгаков містичний. Бачимо, що люди, зрештою, незадоволені, але знову ж таки зважають на себе. Як там казав професор Преображенський, розруха вона в голові. Але бачимо, що зараз прибирання тривають, до осені готуються, і ця е, територія, принаймні, є не занадбаною. Ну, а поки що буду говорити вам, дорогі колеги, у студії. Вам слово, справжня містика. Бачите, Екшен, поліція і решта, решта речей. Отак от ми і працюємо. Ілона, Андрію, вам слово.
Слухай, Сергій, ти таке відкриття сьогодні е, нам зробив, тому що ну от ми здогадувались з Андрієм, тут говорили з приводу вулиці Булгакова.
Дякую.
Нам здалося, що нам почулося. Я навіть загуглила. Дійсно, протяжність цієї вулиці сімсот сімдесят метрів. Ось так. Але на ній є школа, садочок і е, орган влади теж місцевий. Таке найголовніше, знаєш.